двадцять перше червня. Субота. Знак залишити великі міста. Отже, коли побачите гидоту спустошення, що знаходиться на святому місці, провіщену пророком Даниїлом, хто читає, нехай зрозуміє. Тоді ті, хто в Юдеї, хай втікають у гори. Матвія двадцять чотири, п'ятнадцять, шістнадцять. Недалеко той час, коли, як і перші учні, ми будемо змушені шукати притулку в пустелях і безлюдних місцях. Як облога Єрусалима римськими солдатами стала для юдейських християн сигналом для втечі, так і прояв влади нашої нації, Сполучених Штатів, у декреті, що нав'язуватиме папську суботу, буде для нас застереженням. Тоді настане час залишити великі міста і оселятися в безлюдних місцях серед гір. Протягом кількох років мені посилалося особливе світло, щоб ми не зосереджували нашу роботу в містах. Розбрат і безладдя, які панують у цих містах, становище, що там склалося внаслідок діяльності профспілок і страйкових рухів, є великою перешкодою в нашій роботі. Людей, зайнятих різним ремеслом, намагаються об'єднати в окремі спілки. Це не Божий план, а план влади, у якої обмаль мудрості. Боже Слово виконується. Нечестиві зв'язують себе у в'язки на спалення. Профспілки і об'єднання світу стали пастками. Брати, тримайтеся від них подалі, не майте з ними жодної справи. Через ці спілки й об'єднання нашим установам у містах незабаром буде дуже важко працювати. Закликайте людей залишати міста і оселятися в сільській місцевості, де вони можуть отримати невеликі ділянки землі і побудувати будинки для себе та своїх дітей. Незабаром міста будуть охоплені такою ворожнечею і таким неспокоєм, що всі, хто захоче залишити їх, не зможуть цього зробити. Ми не повинні оселятися там, де будемо змушені близько спілкуватися з людьми, які не шанують Бога. Швидко наближається криза, пов'язана зі святкуванням неділі. Прихильники дотримання неділі зміцнюють свої позиції оманливими домаганнями, щоб переслідувати тих, хто вирішив святкувати Господню суботу. Якщо за Божим провидінням ми можемо оселитися в безпечних місцях подалі від міст, то Господь хоче, щоб ми це зробили. На нас чекають скорботні часи.